Ми побачимо сору, це сора глав світових держав. Оце буде подія. Оце соро. Оце сора. Оце таке, знаєте, як щури в банці. А оце таке, що немає спільноти, немає домови. Оце для нас буде. Події. Ну, тобто вони зараз, так скажемо, таки, більш такі більш-менш єдині, скажімо так, в думках, вони такі, ну плюс-мінус, такі єдині. От коли ми побачимо, що вони, ну, грубо кажучи, посварилися, то я так м'яко кажу, да? це для нас буде знак. А от то, що всі люди кажуть, що ну, знаєте, там, да? ну, мене люди теж запитували, Ірино кажуть, що коли сонце. Сонце це саме собою. Це саме собою. Ми побачимо сонце і. І воно просто для нас буде не так світити. Оце буде сонце перемоги. Це буде різне сонце. Ну, ми всі побачимо, побачимо на небо, подивимось на небо і побачимо сонце перемоги. Це окремо. А от подія, коли глави держав, високі глави, це не так, що там не прем'єр-міністр, да? високі глави держави, вони посади, посади високі, вони між собою не знайдуть спільної мови. Ото для нас буде ваш вихід. Королева Україна. Ото для нас буде сигналом перемоги. Є. Оце комунікація. Оце початок. Раніше не було комунікації, зараз є комунікація. А це війна це значить стосовно війни. Вони не кажуть ні, ні на які інші теми, а от кажуть, стосовно війни вони спілкуються. І це ідея якраз нова, бо тут тут воно тільки почалося. А це, це значить, вони е, спілкуються. Лагідно. Лицар-чаш чаш це спілкування лагідне. Це не гора на гору, це не примушення, це саме лагідне. Вони поки в процесі. Вони поки тут, е... вони поки в процесі, вони ще не домовились. Не домовились, нема, нема Петро входу, бачите, не домовились. А про що? Про свою державу? Про свою, Бо це десятка це очі-дім, це свій дім. Да? Дім дім батька, тобто їхня, їхня про їхню державу. Так, добре. Тоді виникає питання, про що вони домовляються. Ну, виходить, так. Да? Ну, так, Про що ж вони домовляються НАТО і РФ наразі? Щоб якось цей конфлікт, я наголошую конфлікт слова війна мені не йде. Це вони там спілкуються. да, Конфлікт. Щоб якось цей конфлікт. А, в, нівелювати і випустити в ноль. Ну, щоб якось воно так, що ну, був конфлікт і немає конфлікта. Ось воно про те домовляється. Поки що не відомо. Але е враховуючи то, то, що тут бесіда така м'яка, знаєте, як за чашечкою чаю. То е -ну, я не хочу додумувати, я не, не маю права. Я маю право тільки читати те, що я бачу. Да? Ну враховуючи е те, що тут чаші, значить вони те, на таких. Ну, Можна сказати, як по-дружньому. Вони спілкуються по-дружньому, і це недобре. Ну, для України це недобре. Ну, тобто, зараз, знаєте, зараз так, така, скажу так: то, що бачу: зараз така а, в світі, не в країні, нашій в світі, така якась гра гра без правил. От Хто умніший, хто спритніший, хто там ще щось, і кожен крутить як. Щоб показати себе. У мене така, така думка, і таке враження, що йде переподіл сфер впливу. От щось таке виникає, і, до речі, ну, ви не запитали мене, але воно в мене проситься. Україна має великі важелі на лідерство в світі. І як на мене, це ну, просто я ж робила не один розклад. Да? Якщо ми зараз будемо всі ці розклади робити, у нас буде гігантський ефір. Да? І з того, що я бачила, і з того, що я проаналізувала, просто бояться нашу країну допустити до цієї верхівки. Чого? Бо всі країни Європи бояться поступитися своїм місцем, дай Богу хоч яким, да? ну там же теж в них є перше, друге, третє, десяте. Хоч яким, бо вони побачили цю мощ цю велич, і вони просто самі бояться. Ну, бояться, знаєте, як ото пусти кращого за нас, а де ж ми будемо? На їхньому місці ми не хочемо. І тоді е виник такий ну, план щось робити, план без плану. І ось вони крутять, мутять, і, і от виходить те, що виходить. Башня перевернута, Це значить, е ті плани, які були, вже немає плана. Ми е самокеровані, от мені хочеться сказати, ми самокеровані, вже нема. Бо були плани, їх багато було, але вони якось розсипаються. А знаєте чого? Бо Україна лізе, як їй треба. Ну, Лізе, йде, не знаю. Як, як нас виходить, так ми і робимо, да? але ж ми йдемо туди, куди нам треба. І тому чи є таємний план, вже нема. От, от нема, бо вони розсипались. Башня перевернути, це значить, все, що було, отак було, а отак розсипалося все. Тобто ми зараз ем, робимо своє майбутнє своїми руками, не чиїмось планом. Якщо і щось є, але це планом не називається. Ну, допустімо, програма, але чи бачення, чи домовленість, чи що? Ну, це планом не називається, бо Таро розуміє буквально. План, так воно розуміє план. Плану нема. Відбуваються і якраз тому, що плану нема. Вони шукають новий план. Карта та сама. Тобто ті плани, які були, немає просипалося карточний домік, нема. І чи відбуваються переговори? Так, це початок. Нові переговори починаються для того, щоб ну, щось знайти, щось знайти, якийсь план, щось придумати, бо щось Україна від рук відбила. Вона, ну, вона нічого не нарушає, ніяких домовленостей, вона не нарушає. але ж вона і не йде так, як комусь Так, да, Це він. Чого я е, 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 роблю таку <смешку> посмішку? Да? Бачили оцю карту кішок? І ось рядом дурак. Тобто він його за дурня вважає, але в, але в нього є такий момент, що спілкування. Він може поспілкуватися і донести е, ту думку, яку йому сказав барин, хазяїн, не знаю, там папа, ще хтось ну той, хто вище нього. Так, Чи це він? Це він. Це він. І знаєте що, на нього, бачите, перевернути, оця перевернути, це значить на нього мало хто подумає. Ні, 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 не він. Там в нього є якась голова го, говоряща голова, щось, ну, голова в плані людина, да? а от, яка веде перемовини, що він скаже. І та людина завойовує ту славу, яка була в нього. Ну, тобто та людина, яка веде перемовини, вона. Доказує зараз Путіну, що мене не треба списувати з рахунків. Я ще можу ото, ото, А для нього, як дали як шанс, ну домовишся, будеш ну там, де ти був. Я не знаю, про кого я... тут, тут і немає. Да? Ну просто якщо ви кажете, скажете ім'я, ім'я, то я подивлюсь. А ну та людина, що можу сказати, що та людина хоче вислужитися і показати, що так, я приніс вам звістку, яку ви чекали. А Вони там надумали робити прорив. Я вам зараз покажу прорив звідки не чекали. Я не воєнний експерт, але як я бачу це прорив, вони хочуть там робити прорив, бо вони вважають, що там їх саме не чекали, тому вони прорив. Тобто вони знають, де чекали. Тут я не кажу, що не чекали. Ну просто було багато території, де, ну, скажімо, так, не, те, не те, що чекали, але ну, думали, що ось-ось-ось-ось, то вони хочуть там прориватися, і це перша ластівка. Тобто там треба або укріплювати кордони, або щось щось робити, бо звідси вони собі роблять оцими бомб. Ну то що бомба там чи що там чи було там вибух. А то вони хочуть собі розчистити територію, щоб можна було зайти. Не вийде тут. Очельник не вийде. Чого не вийде? Бо зараз акумулюються сили України. Акумулювання сил, І їм дадуть також відсіч. Від, від. І трійка мечів, це значить ще буде. А, от це був один раз, а ще треба чекати два-три три буде, бо вони там заготовили три. Це був перший. І якщо бистренько ми зробимо ну, те, що треба, ну, ми це а, збройні сили України, то дадуть відсіч. Ну і жертви будуть тут пчельник. Очельник це мертва людина, так? Жертви будуть. Зараз я з якої сторони. З Якої сторони будуть жертви з української чи з російської. Так, Зараз показую українську сторону. Зараз. І, і там і там є мертві люди. Бо вони перевернуті. І там і там є мертві люди. А. Тобто. І там, і там. Тобто, це проривання буде коштувати життя. Да, е, наші розуміли і розуміли, як вирогідний план, як вирогідний. Тобто е, були е, території там, де по перше, вони полізуть, і були території там, де, по-друге, потерять. Київська буде небезпека, але це будуть поодинокі, поодинокі маленькі це шахіди. От Вони будуть літати. Я не бачу попадання. Це розрушення ну, попадання. Я не бачу попадання. Але вони будуть літати і життя не давати. Буде, Тут буде і буде. тут буде жорстко. Чи жорстко, бо десятка мечів. О, то, що там роблять потрібки мечів, а тут десятка. Розумієте, да? Тобто навіть по математиці це в три рази більше. І там буде, і дітки перевернуті. Мені дуже це не подобається, бо дітки це дітки. А там теж є якісь дитячі садочки, да якісь заклади, які щось таке. Оце я вам зараз розповідаю. А ми мене прямо чіпає. Тобто, ми а, з вами в правильному руслі а, спілкуємось. А що це значить? Що ну треба якось дітлахів забирати? От на цей період часу не знаю, може якийсь табір при садочку, може щось. Ну от там, де є дітки, треба їх, бо тут буде якась така. Ну, знову йде таке негарне слово, ну як вам сказати: нашкодити і нашкодити по болючому. А болючі це ну, ну дітки, да? це щодо цієї області. Тут буде попадання одного шахеда. Цей міч перевернутий це шахед. Перевернути це значить попадання шахеду. Коли не ждали? Ща, що це значить? Коли вже... Це серед білого дня. От ми вже. а, Покажу від білого дня. От ми вже як ми вже знаємо, що як ніч наступає, і ми вже Все, на стрімі. Да, час Ну ми вже ми вже привикли, да? що Ми ночі більш такі як сказати на стрьомі, ніж в день. А от це буде вдень сред діятного дня, і коли ніхто не чекає. Я не можу сказати, що їх не чекають. Так їх дивляться. все, ну якось так. Це буде, що от зненацька, дурак перевернуться. Це якось зненацька. Ну, я не знаю, може є якийсь час, коли ну я знаю, що дивляться за сегодня. Ну візде вони дивляться. Я, я розумію. Ну якось так, що буде, що е можуть не додивитись. Просто я наголошую, я не кажу, що вони працюють. Ні, ні, воже в ні, Якось не так. Ні, ну просто якось от підвищена така готовність саме не вночі повинна бути, а в день. І в день, знаєте коли, тут лицар, лицарь, і тут, як коли така погода, знаєте, не сонячна, а трошки такі хмарки, така от така от погода, що така, знаєте, як така мряка, така, от щось таке. От Будуть підбирати от саме такий момент, щоб, щоб якось там замаскуватися. Ну Влучання є, ну, але якщо воно є, це не значить, що воно буде. Один відсоток завжди за все світом залишається. Ну Харківська область, так як і було. От двійка пентаклів. Це в принципі так як і було. Нічого такого, тобто там не буде. Ну того, що не було. От так як вони живуть, так не це на місці. Я далі не дивлюсь, поки що. Це на місці. Там теж там буде з рідиною. бачите, рідина, а от стримання, от то, що От то, що ми дивились про рідину, там де отруєння води, те ж саме, і тут. Я не бачу тут бомб, я не бачу тут щось таке, там шахеїв, зрив. Я не бачу. Ну тут інша загроза. Тут загроза, що хочуть зробити ну, там, допустим, епідеміологічну катастрофу, там чи екологічну катастрофу. Бо тут ось природа і вода. Ну а це, ж, це єдині речі, їх ж не можна відокремлювати. Ну там більш-менш нормально. Ось чого я говорю більш-менш нормально, бо ну, не ідеально. оце ідеально, вона випала перевернута. Не, не ідеально. Так як зараз, так воно і буде. там Я не бачу щось такого, щоб гучного такого що ще не було. Там буде не неперелажки, бо там трійка мечів. Тобто отут Житомирська область, це буде дубль два. Це буде дубль два і, і паш. Я б сказала, це буде спочатку Сумська, а потім Житомирська. Ну. Те, плани них, да? Тобто, шо? щоб цього не сталося, треба щось робити. Ну, щось робити тим, хто має в цьому рацію, да? щоб е, упередити їхні плани. Оце прорив, жезли вони летять. Бачите, це прорив і такий масований прорив, а ось тут оці жезли перевертають, зупиняють. Тобто, як, як я бачу, а сам кордон, а вони прорвуть. Але як от кордон прорвали, і от далі їх зупиняють. Зупинять, зупинять. Але ж кордон, ну він же ж не метровий, да? він же ж ну, досить великий. І оця відстань, то вони там пройдуть. Але вже коли за кордон, там вже, там вже їх зупинять. Ну, саме в Україні вже їх зупинять. Туди щось пустять металеве, але це буде пугалка. Ось цьому металеве запускають, а це дурак прямий, це буде пугалка. Для чого цю пугалку зробили? Так, лицарь Пентаклів, для того, щоб показати їхню, ем, їхню силу. От це ж буде в цей місяць. Ну, тобто на фронтах буде теж там, ну чесно кажемо, да, не перелавки буде на фронтах. А тут треба, щоб ми не розслаблялися. Треба, щоб ми, ну, от воно буде пусте, дурак. Це значить, попадуть і попадуть ем, е, свідомо в пусте. Ну тобто, щоб був оцей або вибух, або якесь там ну, порушення ціло цілосності, чого так. Да? Але це для того робиться, щоб ми всі перелякалися, все, радіація, все попрятались там ще 10, Немає такого в планах. Є в планах налякати, щоб як вам сказати, щоб ми знали, хто вищий, щоб ми знали, хто керує, щоб ми там не розслаблялися і не думали, що ви там. Забули про це зовсім. Але так як ще раз наголошую, як дурак поруч, це значить, це буде спеціально спрямовано туди, коли куди воно вони знають, що воно не зірветься. Ну, не зірветься, але ж буде чутно, да, і буде ну як вогонь там або спалах, або щось буде. І, ну... Зрозуміло, що всі люди нормальні, які хоч хоч більш-менш да соображають. ну, в плані того, що мають рацію щодо чого, да, то вони будуть лякатися. Оце їм і треба. Так, король жезлів прямий, а король жезлів прямий, і це де ага, ось. і це в них. Знаєте, як башня перевернута? Це пан або пропав, от як матч реванш такий, знаєте, от. Вони все кладуть, всі сили кладуть, все, що в них є, кладуть. Ну от знаєте, як рулетка, щось слово таке. Іде рулетка. От або я, або це буду не я. Ну, от така от завзятість, така манія величі в них. І так, це буде спроба номер два. Е, ну вони пробують, а ми відбиваємо. Да? Оце так. Тут добре, що тут карта води. Води це значить, якби тут була десятка, ото, ото було важко. А так воно буде важко, але вода вона згладжує ситуацію. Тобто воно буде там, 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 але не так, що прямо от вся країна в агонії, що вся, вся країна повниться, якби блекаут -блек був, світла не було. Ну, не так це буде. Але це в них оцей останній такий тиск. Щоб доказати, я не знаю, що ну певне самим собі, напевно, вони доказують. Бо ну як це так? Друга армія світу, а, а програє. Як це так? Ну отак. Бо вони зараз залучають всі свої резерви і всі а, е, не найкращі, а всі вже які є, Ну які залишились. Не, не знаю там таке пряме косе, криве, Я, я, я не знаю, що якесь яке є. Всі просто. От тримає автомат резерв. Куди воно стріляє вправо, вліво, чи назад, чи вперед, це, це друге питання. Да? От тобто всі ці резерви, бо їм треба показати, що російський солдат він не тільки вперед. Там буде, там буде гучно, отут король, а король це найвища готовність у Херсонській області. І саме, да, саме на лінії розмежування, от, саме от, лінія розмежування. І те ж е, саме, як ото ми попередню, по-моєму, дивились, да, чи перед попередньо там, де а оце таке саме буде на Херсонському напрямку, ну в лінії відстання сам.